Один зірвався. Вам покажу зараз. Покажу, покажу, де покажу. Ось. Один зірвався, бачите? Один зірвався. Ти бачиш? Вон прилітає, бачите, прилітають отак от туди-сюди. Сіла, а цей ні. А цей не сів. Оце хлопець за плечами. Оце мій. А ну сяде, ні. І куди оце? Її видно, зараз за березу вискочить. Воно, бачите? Воно. Літає, літає, тут він, тут він, ось, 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 ось. Не можу, не можу підтряхнути, тому що сидять же ж. Вони ж сидять. Зараз підтряхну. Ну і де ти? Упав чи не впав? Давай, вилітай. Не бачу. Ти бачиш? Я їх взагалі не чіпаю. Ну це сидів. Години дві сиділи, не мабуть. А потім почали перелітати. А потім почали перелітати. Десь туди він тако начебто залетів за ось оці дерева і не вилетів. Мабуть, сів, ви знаєте. А вон сидить. Дерева ж так, я побачив я. Вон, бачите, сидить. Сидить. Карий по вилках, по-моєму, да? Чи дві на дві там, не знаю. Не чіпаю, не чіпаю, нехай він бачить усе. Тут метрів до 100, та що він всіх бачить, нехай. Не буду чіпати, я думаю, що він ситуацію контролює, я думаю. Бачить, звідкиля він піднявся. Бачить будку, так що. Так, і рижого я теж не бачу. І рижого теж не бачу.
Називається «Не мала баба клопоту», да? Ну що, будемо далі бачити, що буде. Поки все поки що так. Хотів сказати, прилетіла. Хвилинку. Хотів сказати, прилетіла. Ось налетіла. Налетіла. Роздивляється. Не чіпаю голубів, сидять. Так, так. Ну, це вже ближче. Все. Опа, прилетіла. Ця прилетіла, кареньке. Да, ця прилетіла. Ця прилетіла. Ну, недовго, десь півгодинки не було. Значить, що? Рефлекс працював, да? Рефлекс працював. Молодець. Так. Уже двоє побувало у небі і сіли. І сіли. Ті, що зривалися. А рижої немає. Ну, нема, то нема. Я не жалкую абсолютно, тому що я вже так собі перебираю в планах, думаю, ні. Вона взагалі щось не подобається мені, так що куди полетіла, хай там, мабуть, і сидить. Якщо вона ще десь сидить. Все. Ну що, буду чекати далі. Можливо, ще щось зірветься. Всім привіт. Змушений брати камеру. Не знімав я. Не знімав я. Та довгенько не знімав. Значить, з новачків он кремачка підірвалася. Ну, я вам признаюся, я тільки що погода така взагалі не льотна. Вітру взагалі немає. Ну, практично немає. Я її трошки підігнав отак от з криші. Трошки підігнав. Дехто підскочив, дехто ні, дехто сів, це вже не суть важливо. А ось оця ось кремачка. Ота, що я називав її цвітною. Вон, бачите? Трошки піднялась на висоту і шнирить. І шнирить.
Це я тільки що їх позганяв. Вони вон там трошечки сидять. Сидять отам на проводах традиційно. Ну, я трошечки їх шевелю, тому що нехай вже вони звикають до нового місця проживання. От бачите, прозганяв їх там по проводах сидять. Воно, бачите ось. А ця ось. І хоча я признаюсь, вона не дуже мені така й цікава була. Але дивіться, трошки піднялася, невисоко вона піднялася. Можливо, метрів там 200. Ну я чомусь спокійний, тому що вона зараз втомиться. Вона втомиться. Вони ж взагалі тільки на реабілітації ці голуби. Вона втомиться зараз і вона буде вже скидати висоту. Де ти, де ти, де ти, де ти? Де ти? Ось. І зривається з нею ще кара одна з боку. Оце дві голубки, які трошечки, два голуба, які підскакують, які трошки шукають, можна сказати, так іще. Все інші кари там такі є, що парашут труп, другий кримак це труп. Так. Далеченько відійшла. От я взяв камеру, тому що, щоб це було зафільмовано. Ого, дивіться, бачите? Хвостиком від мене полетіла. Поверне чи не поверне? Була вона вже на тій висоті, не раз була. І приходить, і сідає. Я навмисно їх так підігнав, щоб не було льотної погоди. Зараз льотної погоди ноль. Абсолютно. Дивіться, полетіла і полетіла. Ого! А ну дивлюсь очима. Дивлюсь очима і не бачу. Ви знаєте, це я в камеру бачив її. А без камери я і не бачу. Отакої. Ну, якщо вона не прийде, то ви свідки. То ви свідки. Вони трошки вже адаптувалися. Трошки вони вже набрали вагу, набрали вже. Трошки вони вже відкормлені. Була в нас одна історія, про яку я теж, от я до сих пір не знаю, чи говорити вам, чи ні. Трошки голуби були приболіли, я вам скажу, признаюсь. Я вам признаюсь, голуби були приболіли. Не бачу. Я небо показую, я знаю, що я небо показую. Але я не бачу її там.
Чому приболіли? Не знаю. Не можу пов'язати з новачками, а може треба пов'язати з новачками. А, я її бачу, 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 побачив, очима побачив. Ось вона. Повертається, чи ні? От вам і кримачка. От вам і цвітна голубочка. Так, давайте буду показувати вам цю голубку і буду трошки розкажу. Таке я не мав наміру розказати, треба таке розказати. Тому що всі ми тримаємо голубів. Вона начебто сюди йде. Начебто сюди йде. Всі ми тримаємо голубів, у нас все має бути. Ну я думаю, що я маю поділитися досвідом. Стоп, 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 де ж ти, де ж ти? Я маю поділитися досвідом. Можливо, комусь пригодиться. Ви бачите, десь вона на цьому місці. Я її бачу, я її бачу. О, зараз її чітко побачу, тому що вона тут на мене на... Ось, бачите, за деревом. Я поділюсь досвідом, тому що, можливо, в когось будуть виникати подібні ситуації, що вони якось уже були трошки озброєні інформацією. І так, тільки я переселив новачків. Зараз, зараз, зараз. Ти що там сідай зібралась чи що? Кружляєш там. Тільки я переселив новачків. Буквально через день-два я замітив, що деякі голуби зригують. Мої голуби зригують. Побачив кал. Рідкий, зелений. Ну, у мене зразу трошки маленька паніка. Думаю, все, догрався. І втім, думаю, як це може бути, якщо голуби привиті. Хто зригував і хто там трошки прихандрив, я поки не міг побачити, тому що я вранці заскакую, бачу тільки сліди. Так, що далі? Далі, думаю, буду виявляти хворих. Виявив я хворих. Оказалось їх 4 голуби. Які голуби оказались, зараз вам скажу. Пізнячки ті, що не привиті. О, оце ключова фраза. Приболіли голуби, які не привиті. Тобто це було... Невже сяде? Це я сумбурно розказую, да? Да, сідає. Сідає десь там, да, сяде зараз. Ну що зробиш? Сяде, то сяде. Сяде, то сяде, ну що зробиш? Сіла. Так, буду вам доскажу таке. Значить, 4 голубки приболівші. Я по них побачив, що вони Ну, видно, що вони приболівші. Вони сидять надуті. Але не скажу, що інші голубки, як кажуть, були здорові. Я бачу, що стая мене трошки так, знаєте, поникла. Стая трошки поникла. Я вже, чесно кажучи, прилякався. Думаю, це тобі вакцинація. Я цих чотирьох явно хворих забираю звідтіля, роблю дезінфекцію в той же день. І що я ще зробив? Я налив воду підкислювач з метою, щоб була дезінфікована вода. Ні марганцовка, там, ні мідний купорос, а зробив підкислювач F1, налив у воду, щоб вона була дезінфікована. Тобто, щоб там ще ж, я думаю, все-таки вірус вже заліз якось в будку, думаю, що він не розповсюджувався. І все, крапка. І після цього, буквально на другий день, голуби всі набрали той ж самий тонус, всі стали такі, які були. Ні одного хворого я не бачив, ніяке зригування не бачив, кал нормалізувався, і все нормально. І все стає нормально. Все стає до одного нормально. Але я чотирьох ті, що захворіли, я коли почав аналізувати, вони в мене не були вакциновані. Це пізнячки були. Ну, були пізнячки ще крім них, які не вакциновані, але ті вижили, нормально себе почувають, все. Що я кажу, вижили? Взагалі їх вірус, можливо, не вчепив їх. Через те вони абсолютно себе ведуть нормально. Ось, будь ласка, вам покажу зараз. Ось, будь ласка, ось. Теж з тої гвардії пізнячків ось сидить голуб. Це, до речі, по синірябу. Він абсолютно нормальний. Абсолютно нормальний. Так що, ось така історія. Бачите? Робіть висновки якісь, робіть самі. Робіть висновки самі. Зараз піду їх позганяю сюди, щоб вони сюди прилетіли, щоб було цікавіше. Так, кримачка не з'явилася. Сюди голубків я попереганяв. До речі, Марижу зараз покажу. Покажу Марижого. Рижий, де ти там є? Вон рижий, бачите? Вон він зірвався. Рижий зірвався, бачите? А куди? На провода. Ага, а він же жив там. Бачите? Ну я не даю їм сидіти там. Ви знаєте, що я буває їх підганяю. І вони ж розуміють, що зараз ми не плетемо. А я не то, що їх підганяю, а їх з двору виганяю, так виходить. Вони сідають там на провода. Я не даю їм там посидіти довго. Вертаю їх сюди на кришу, хай тут сидять вдома.
Так що це ні про що не говорить. Це знатокам. Якщо ви будете нелітаючих голубів удочкою махати в дворі, щоб підняти їх, вони у вас по селу порозлітаються, а не тільки на сусідній проводах. Це робити не потрібно. Так, ну, у мене така потреба зараз, я трошки підгонюю, щоб вони, ось бачите, щоб рижий зірвався, політав, щоб той політав. До речі, ось кримак сидить. По-моєму, да. Кримак. У мене ж два кримака залишилось, да, новачків, да. Ось кримачок сидить. Взагалі він як бомба. Теж важкий, важкий. Десь тут сидить карий сплошний, такий теж як корабель. Не бачу я, не бачу, не бачу, не бачу. Я, вибачте, нічого не показував, не бачу. Не буду їх поки що чіпати. Ну, навіть якщо появиться кримачка, не буду їх чіпати. Вона прекрасно знає, де вона живе. Значить, і так, по сказаному, повторюсь, можливо, маленький підсумок, який я виніс з цієї ситуації. Такий вірус потрапив до мене в будку. Вірус в будку потрапив. Я це побачив його наслідки, що він почав вже хапати моїх голубів. Чотирьох невакцинованих він вбив, а всіх інших, можна сказати так, придавив. Придавив голубків всіх інших. Але вони, ну, дня два, мабуть, отак от, вони трошки сиділи такі пониклі, придавлені, а потім все пішло нормально. Тобто в них імунітет справився з цією хворобою. Я думаю таке, що це була оце ж вертячка. Як ми. Я таки думаю, що вона зайшла до мене в будку. Але голуби справились, тому що були вакциновані. Я так, отака в мене думка. Іначе положило б всіх. Поклало б всіх. Цей параміксовірус, він не лікується. Тим більше, я вже так більш-менш консультувався і слухав спеціалістів, тим більше не то, що не лікується, навіть не можна давати вакцину в цей період, тому що ми ще більше ослабляємо їх. Так. І, до речі, оце, що я говорив, це все стосується голубів, які живуть ось у цій вольєрі. Тобто все гони. Всі гони. А ті, що живуть отам на хаті, там материнське поголів'я, і туди я перекинув ще двадцятку молодих, ну таких, яких мені вже в планах залишати. Там навіть і близько нічого не було. Я Ну, трошки, так, скажімо, опасався заходити туди. Я зробив, бризгав дезінфектором на взуття, на руки, коли давав воду, давав їжу і спостерігав, там ноль, абсолютний ноль. Ну, тому що там доросла птиця. Там доросла птиця, і вона вакцинована. Я вважаю тільки з-за цього, що там у них імунітет справився. Я думаю, що там теж вірус туди якось заскочив, таку бути не може в одному дворі. Імунітет у них справився. А от тут одні тільки виводні цього року. Тут єдиний голуб, це Сашин голуб карий, та він навіть і не замітив нічого. Він навіть нічого не замітив. Так, це я дивлюсь на голубів і чекаю, поки вони не піднімуть голову догори, тому що все-таки кремачка ж появиться ось. Так. Нема. Нема кремачки. Нема кремачки. Ну що, виключу камеру. Я буду сьогодні на дворі, якщо раптом щось буде цікаве, то я камеру включу. Поки щось так.